Дня. Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше заняття на тему гідравлічні машини та насоси. Сьогодні ми з вами поговоримо, що називають гідравлічною машиною, що називають насосом, та обговоримо принципи їх дій. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Перед вами зображено простіший гідравлічний прес. Простіший гідравлічний прес. Давайте дамо йому визначення. Що це таке? Простішим гідравлічним пресом називають найпростіший механізм, що призначений для створення великих сил стиснення. А тепер по-простому. Коли у машини зламалося колесо або пробилося, то його треба замінити. Як це зробити? Машину необхідно підняти. Але ви знаєте, да, що машина навіть легкова важить дуже багато. Людськими силами її не підняти. Тому для цього існує спеціальний пристрій – домкрат. За допомогою домкрата можна підняти велику машину. Тобто машину ставлять на домкрат і за допомогою цього домкрата машину підіймають. Як це відбувається? Зараз я вам розповім цей закон. Ось принцип дії гідравлічного пресу. Як він влаштований. Тобто гідравлічна машина, да? Вона влаштована наступним чином. В нас є мала площа, мала площа і велика площа. І дві сили F1 та F2. Тобто ми силою F1 діємо на площу S1, і в нас що відбувається? Ось дивіться, припустимо, тут в нас є якийсь матеріал, припустимо, масло. Тут розташоване масло. Ми стискаємо поршень F1, діючи на силу, діючи на площу S1. Тобто ми стискаємо цей поршень, діючи на нього силою F1 на площу S1. І відповідно, якщо ми поршень будемо стискати, це масло буде опускатися, да? Тобто воно буде тут опускатися, а тут підійматися. І на цей поршень буде дія сили F2. Якщо тут ми цей поршень опускаємо, то тут буде сила діяти догори. Тобто у чому сенс? Тут ми діємо на малу площу малою силою. А тут, відповідно, оця вся маса, яку ми тут проштовхуємо, малу масу цього масла, воно буде виштовхуватись силою більшою. І у чому тут плюс у силі? Дивіться. Ну, так як ми знаємо, що тиск можна знайти, поділивши силу на площу, на яку ми діємо, то тут плюс у чому? Що якщо ми застосовуємо силу малу до площі малої, то, відповідно, якщо тут буде працювати виштовхувальна сила, то тут, відповідно, сила буде у стільки разів більша, оскільки ця площа менше цієї. Тобто, ось дивіться, якщо тут, наприклад, площа 5, а силу ми доклали 100 ньютонів, ну тут, наприклад, 5 метрів квадратних, то, відповідно, в нас тут сила у скільки разів більша? У 20 разів. Тобто тут сила більша у 20 разів, ніж ця площа. То, відповідно, і тут площа буде 100 метрів квадратних. А сила тут, відповідно, буде 2000 ньютонів. Тобто у 20 разів більша. Таким чином це влаштовано. Тобто, ось дивіться, ми застосували силу 100 ньютонів на площу 5 метрів квадратних. А на виході отримували виштовхувальну силу 2000 ньютонів і дія її на 100 метрів квадратних. Ну, я сподіваюся, ви це зрозуміли. І це ми можемо підставити до формули. Ось дивіться, F2 ділити на F1. F2 в нас це 2000 ньютонів, F1 це 100 ньютонів. Різниця у 20 разів. Тепер S2 це 100 метрів квадратних, а S1 5 метрів квадратних. Різниця також у 20 разів. Ну, я сподіваюся, що це зрозуміло. Тепер необхідно вам розказати про види насосів і як вони влаштовані. Видів насосів основних існує два і найпростіших – це всмоктувальний та нагнітальний. Ну, принцип їх дії полягає у чому? Що коли ми застосовуємо цей насос, ось дивіться, припустимо, насос виглядає так. Ось в нас іде трубка, у якій там розташована певна рідина. Тут в нас якби такий замочок до цієї трубки. Тобто, коли він відкритий, вода витікає. Коли закритий, вона залишається. І тут також замочок. І ось, скажімо, ми підіймаємо поршень. Коли ми поршень підіймаємо, то тут, відповідно, в нас відкривається замочок, куди витікає вода, а тут закривається. Тобто, якщо він, оцей замочок закривається у цей бік, тобто, якщо він коли відкритий, він відкритий так, коли ми підіймаємо поршень, він закривається і стає в таке положення. Тобто, відповідно, в нас вода буде витікати. Якщо ж ми, наприклад, будемо цей насос опускати, то буде все навпаки. Тоді в нас тут відкриється, тут закриється. Тобто, ну ось приблизно так влаштовані насоси. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Ну, дивіться, що таке гідравлічний прес я вам розповів, про насоси розповів, формули я вам дав. Тепер я вважаю сам час розпочати практику. Давайте перейдемо до неї. Маємо таку задачу. Наша задача знайти, чому дорівнює сила, що діє на великий поршень, якщо сила, що діє на маленький поршень, дорівнює 100 ньютонів. Площа маленького поршню 2 см квадратних, а площа великого поршню 12 см квадратних. Наша задача, як я вже сказав, знайти силу, що діє на великий поршень. Ну, тобто тут ситуація приблизно така ж. Я вже малював подібний малюночок. Маємо ось таку ситуацію, коли в нас тут малий поршень з малою площею S1, тут сила F1, тут, відповідно, поршень з площею S2 і з силою F2.
Нам треба знайти F2. Давайте складемо формулу. F2 поділити на F1, не забуваємо записувати, що це векторна величина, дорівнює S2 поділити на S1. Але в нас, дивіться, S1 та S2 виражені у сантиметрах квадратних. Переведемо їх у метри, бо в системі Сі площа міряється у метрах квадратних. Пишемо 2 помножити на 10 у мінус четвертій степені метрів квадратних. Так само і тут 12 помножити на 10 в мінус четвертій степені метрів квадратних. І підставимо до формули, одразу виразивши F2. F2 дорівнює. Нам необхідно F1 помножити на S2 та поділити на S1. Записуємо. F2 дорівнює. F1 в нас це 100 ньютонів. S1 це 2 помножити на 10 у мінус четвертій степені. Та, точніше навпаки, вибачаюсь, S2 в нас це 12 помножити на 10 в мінус четвертій степені. І поділити на S1, на 2 помножити на 10 у мінус четвертій степені. 10 мінус четвертій степені та 10 мінус четвертій степені скорочуються, в нас виходить 12 поділити на 2, тут буде 6, тут 100, тобто 600 ньютонів. Сила 600 ньютонів діятиме на великий поршень 12 см квадратних, тобто відповідь 600 ньютонів. Но насправді можна було зробити навіть ось так не розписуючи. Так як ми сказали, що в нас йде виграш у силі у стільки разів, оскільки малий поршень менший за великий. Ми можемо подивитися, що великий поршень у 6 разів більший за маленький. Тобто і виграш у силі буде у 6 разів. 100 помножити на 6 буде 600. Ну, тобто це, якщо логічно знати вже цю формулу і мислити так, то можна розв'язати було навіть усно. Ну, давайте розв'яжемо ще одну задачу, аби остаточно закріпити цю тему. Наступна задача має таку умову. Дивіться. Нам необхідно знайти масу вантажу, який можна підняти, якщо подіяти силою 200 ньютонів на поршень площею 15 см квадратних. І, відповідно, маса цього тіла лежатиме на поршні, що має площу 3 дециметри квадратних. Тобто, яку ми можемо масу підняти? Ось так, якщо коротко. Дивіться. Тут ми маємо S1 15 см квадратних та S2 3 дециметри квадратних. Нам їх необхідно перевести, відповідно, у метри квадратні. Аби сантиметри квадратні перевести у метри квадратні, необхідно 15 помножити на 10 у мінус четвертому степені, це буде метрів квадратних. З дециметрами 3 помножити на 10 у мінус другій степені. Сила залишається як є. Тепер давайте логічно подумаємо, як ми це зробимо.
Ну, як це виглядає? Ну, така сама ситуація. Ось в нас йде мала трубочка з поршнем і велика. Тут в нас S1, F1, тут в нас S2 і F2. Тут діє, да? F2. І сюди ми маємо покласти якийсь вантаж, аби його підняти. Яка його може бути маса грузу? Якщо ми докладемо 200 ньютонів до цього поршня. Ну, для початку запишемо основну формулу. F2 поділити на F1 дорівнює S2 поділити на S1. Так, знайдемо другу силу. Виразимо її. F2 дорівнює. Нам необхідно F1 помножити на S2 та поділити на S1. Підставимо значення і знайдемо його величину. Пишемо F2 дорівнює. F1 в нас це 200. S2 це в нас виходить 3 помножити на 10 у мінус другому степені. І поділити на S1, тобто на 15 помножити на 10 у мінус четвертому степені. Ну дивіться, 10 у мінус четвертому степені ми можемо одразу підняти до числівника і записати як 10 у четвертому степені. Дорівнює. Тепер скорочуємо та рахуємо. 15 та 3 можна скоротити. Тут буде 1, тут буде 5. 200 поділити на 5 буде 40. 40 помножити на 10 у другому степені. Це в нас виходить 4000 ньютонів. 4000 ньютонів. Це сила, яку нам необхідно докласти, аби підняти цей вантаж. Тобто друга сила. І тепер ми звідси знайдемо масу. Ми знаємо формулу, що сила дорівнює МЖ. Отже, сила це 4000 дорівнює МЖ, маса невідома, G дорівнює 10. Ми записуємо звідси, маса дорівнює 4000 поділити на 10, виходить 400 кг. Тобто на цей поршень ми можемо покласти тіло, що масою 400 кг, і він його підійме. Я сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. До зустрічі в наступному занятті. Гарного усім дня. Дякую за увагу.